У цей приємний жовтневий день щиро вітаємо вас з побажаннями добра і щастя. І хочемо нагадати Шевченкове. Ну, що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує. Слово, мова, код нації і держави. Життя, основа, наша мова, недаремно ж кажемо. Отож сьогодні про мову. Будь ласка, пані Наталії.
Дякую. Бажаю доброго дня, друзі. Щорічно, в День української писемності і мови, усі, хто бажає перевірити свої власні знання з української мови, пише всеукраїнський радіодиктант національної єдності, який відбудеться цьогоріч двадцять сьомого жовтня о десятій. Авторкою радіодиктанту є Євгенія Кузнєцова, а читатиме текст акторка Наталія Сумська. Євгенія Кузнєцова – це письменниця, перекладачка, доктор філософії, а їй усього тридцять вісім. Її література ніжна, тепла, книги дуже смачні і в той же час вони гострі, як меч, і міцні, як щит. Вона пише бестселери і доводить, що українська література – це топ. Її книги знаходяться на найвищих сходинках у різних літературних рейтингах. Їх полюбив читач найголовніше. І що ж це за книги? І я сьогодні коротенько зроблю літературний огляд творів Євгенії Кузнєцової. Перша книга, дебютна, має назву «Готуємо в журбі». Це книга про наш побут, взаємини в родині, в суспільстві. Дуже цікавий в цій книзі розділ про вино, де вона акцентує на ментальній звичці українців, мовляв, зготувала, щоб не пропало. Наступна книжечка – це дебютний роман Євгенії Кузнєцової, який має назву «Спитайте Мієчку». Це роман в якійсь мірі біографічний. Вона, це книга про дім, про затишок, про дитинство, про любов. Авторка виросла в селі, в будинку, що його побудував її дідусь. І коли читаєш цю книгу, то поглинаєш у такий, знаєте, от таку атмосферу сім'ї, родини.
Бабусі, що смачно готує. Наступна книжечка, вона також є у фондах нашої бібліотеки. «Драбина» має назву, і вона визнана найкращою українською книгою дві тисячі двадцять третього року. Роман про українців, що знайшли прихисток від війни, від війни у далекій Іспанії. Це твір, написаний у фірмовому стилі Євгенії Кузнєцової, з гумором, але зміст, звичайно, це трагікомедія. Вона пише, що в той час, коли в Україні вибуховими хвилями руйнуються будинки, інфраструктура, тисячами гинуть цивільні і військові українці, в далекій Іспанії іде війна своя, не окопна, а життєва, з родичами, у побуті, у повсякденні. Війна як драбина, яка має багато щаблів, висот і вимірів. Е, Євгенія Кузнєцова пише про почуття, про мрії, про кухню і, звичайно ж, про мову. «Мова меч» – наступна книга Євгенії Кузнєцової, як говорила Радянська імперія. Про усі мовні суперечки. Ця книжка, книжка описує те, як у Радянському Союзі російська мова стала мечем, а сьогодні наша рідна українська мова має стати щитом. Що стосується авторки, то вона вже з дві тисячі дев'ятого року спілкується виключно українською. І наразі, з, е, не так давно, вісім місяців тому, вийшла остання книжечка Євгенії Кузнєцової. Це затишка, затишна така зимова книжечка про Різдво, яка має назву «Моє тихе Різдво».
Ви почули одне таке цікаве речення. Мова – меч. А я хочу звернутися до пана Романа. А як козаки наші сприймали українську мову, батьківську мову? Будь ласка.
Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми знаємо, що про козаків складено багато легенд, багато переказів, багато написано про них історій. І ми знаємо, що всі історії, які писалися про козаків, були написані українською мовою. Чи взяти Костомарова, чи взяти Драгоманова, чи взяти Тараса Шевченка, вони про козаків писали українською мовою. Чого вони писали українською мовою? Тому що для козаків рідня, рідна мова була українська мова. І один із принципів, коли людина йшла на Запорізьку Січ, вступала До козаків було знання української мови. І спілкувалися козаки між собою українською мовою. І як я вже сказав, що історичні факти, і Драгоманов, і Костомаров, і Шевченко писали українською мовою. Як Шевченко писав, було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю. Лишилося, минулося могили на полі. А Іван Франко писав про мову так, якби ти знав, як много важить слово. Оте сердечне і тепле і слівце, глибокі рани серця виговують чудово, якби ти знав оце. І ми знаємо, що формування української мови від козаччини дійшло до сьогоднішнього часу. Українська мова розрослася по всіх теренах України, і державною мовою на сьогодні є українська мова. І як писали великі філософи, якщо ти живеш на землі, а не знаєш мови держави, в якій живеш, то ти є окупант. Всі народи, всі, хто проживають, мають свою рідну мову. І Україна теж має свою державу, свої границі і свою рідну солов'їну мову. Бережемо мову як скарб, як зіницю, тому що вона подається з покоління в покоління.
Добрий день. Сьогодні ми вшановуємо наше материнське рідне слово. Воно є нашим захистом, воно є нашим кордоном та міцним зв'язком між мільйонами українців по всьому світу. Нещодавно я прочитала історію про дівчинку, яка е, стидалася говорити на людях рідною мовою. Одного разу вона знайшла в підвалі книжку. Книжка була стара, сторінки жовті, палітурка пошарпана, але зміст такий знайомий. Вона прочитала один вірш, прочитала інший, потім прочитала вголос, і щось змінилося. А змінилося те, що слово оживає тоді, мова оживає, коли промовляєш її з любов'ю, коли читаєш, Коли пишеш, коли розмовляєш, коли е, говориш людям про свої почуття, коли сперечаєшся навіть. Через те, що кожне слово, сказане щиро, воно й робить її сильнішою. Мова не просто звучить, вона в тобі, в мені, в нашій правді. Це голос нашого незламного народу, тож нехай він лунає вічно.
Отже, мова жива. І саме в серці нашого народу вона має битися постійно, повсякденно. І неправда, що її важко вивчити. Головне мати бажання, головне подумати про те, що ми ж українці, і читати. Правду ви сказали, більше читаєш, більше знаєш, більше засвоюєш слів і більше цінуєш мову. Шануймося, ми варті того.